Настала пора року зима. Все навкруги засипало білим пухнастим снігом. Оленка та Петрик вирішили піти до парку, щоб прикрасити ялинку. Вони взяли з собою іграшки та й вирушили. Але по дорозі на дереві вони зустріли білочку, яка тихенько гризла свої горішки. Малята не стали турбувати білочку, щоб не злякати її. Вони зліпили собі тихенько сніговика, прикрасили інше дерево та й вирушили додому. А зараз, будь ласка, послухайте питання, яка пора року настала? Так, дітки, настала пора року зима. Слідуюче питання. Що в лісі робили Оленка та Петрик? Молодці, правильно, вони зліпили сніговика. Кого в лісі зустріли дітки? Правильно, малята, діти в лісі зустріли білочку. І ось таке питання, що було в руках у Оленки та Петрика? Молодці, малята, у діток були іграшки, правильно.